1962 рік. Це дуже цікавий період. Становлення суспільства до влади та оточуючого світу змінювалося просто кардинально. Це був час, коли люди починали сумніватись у правдивості будь-якої інформації. У них виникала недовіра. розпочалася криза. Канадці не могли повірити у те, що відбувалося. навколо вбивства, паніка. Гра відображає всі ці події. Увесь цей таємничий світ, що довго був прихований від суспільства. це ідеальний варіант для подібної історії, історії про таємну змову та боротьбу з прибульцями, що вторглися в наш світ. Переважно сюжет змінюється під час самої роботи над грою з 2010 по 2013 Ми багато разів починали все спочатку. Будували рівні по декілька разів, змінювали їх структуру. Єдине, що залишалося незмінним, це персонажі. Картер завжди був частиною історії. Він був нашим головним героєм. Це дуже особиста історія. Ми хочемо розповісти про те, що відчував Картер протягом всього цього періоду. Ви ніби забираєтесь до нього у голову і дивитесь, як він реагує на події, що відбуваються навколо нього, і як його Нули і теперішнє змінюють його. Він завжди був моїм улюбленим персонажем. Незважаючи на те, що у нього купа проблем, він завжди стійкий у своїх поглядах. Загалом, це єдина в моїй професії гра, яка найбільше орієнтована саме на персонажів. Ми переконані, що справді хороші ідеї з'являються лише в результаті спільної праці. Хтось один подає ідею, декілька чоловік підтримують та розвивають її. До них приєднуються інші. Таким чином, наприклад, дизайнер рівню може запропонувати щось зі свого боку. художники в свою чергу додадуть ще деякі круті речі. Все зазвичай так і відбувається. Дуже складно знайти рівновагу між свободою дій, сюжетом та якимись окремими частинами гри, котрі ми хочемо в неї додати. потрібно розвивати історію, не забувати про ключові моменти та врахувати, що все це відображалось на головному герої та персонажах навколо нього. Тому процес розробки має бути чітким та скоординованим. Кожна деталь гри містить частину свого автора, як це і повинно бути. Тобто, всі ми працюємо разом задля створення унікального продукту. Ми придумали унікальну історію для цієї гри. Це нова версія переосмислення ідеї. The Bureau of XCOM Declassified вийде 20 серпня в північній Америці та 23 серпня у всіх інших регіонах. Гра буде доступна на Xbox 360, PS3 та ПК. Озвучено товариством три крапки спеціально для сайту Опен